Почти даром. Реально почти даром. Ціна взагалі тут бомба. Квадрик Forte AFC 200. Самий такий, в принципі, обичний. На повітряно-масляному охолодженні мотор 200 кубовий стоїть, чотирьохтактний. Задньоприводний, цепочок, дискові тормоза, моноамортизатор. Десь тако просто по бездоріжжю якомусь покататися вам хватить. Ну на таке болото геть не розчитуйте. Нічого ви там ним не зробите. Коробка автомат, лише вперед-назад собі. Газулька тут, підкручується, кстати, якщо навіть дитину посадили, можете підкрутити, щоб швидко не їхав. Розход десь в районі там літрів 5 буде брати на 100 кілометрів. Пульти, як від Forte Sirius, кстати. Дистанційний запуск двигуна, так сказав якось. Сигналізація, ну і два ключика. Ледовська балка додаткова стоїть і лінзовані фари. Так що вважається він взагалі двохмісний, але сюди сідає дорослий, спокійно буде сидіти і дитина. Спинка для пасажира є. Двом дорослим, ну я не знаю, чи буде зручно. Рік гарантії, справка счёт на нього робиться, доставочка є по всій Україні, так що кого зацікавив, дзвонимо, замовляємо. Диски ще на титанах.